Старт.
Ну що, любителі iOS, не очікували, що тепер в вашій системі знайдено дирку. Ну, насправді не знайдено, дирка була пофіксена близько року назад, але діра була в CocoaPods. Так, CocoaPods – це package manager, який дозволяє розробникам, які пишуть застосунки під iOS і macOS, загружати різні бібліотеки для Objective-C і Swift програм. Ну і там така штука була, овнери CocoaPods навіть е, в цьому призналися. Коротше, в чому весь заміс? Майже кожен застосунок використовує різного роду бібліотеки. І для того, щоб якимось чином управляти цими бібліотеками, є така штука, яка називається Package Manager. Зроблена вона для того, що якщо бібліотека десь там апдейтнеться, Package Manager оновить цю бібліотеку під час того, як розробники компілюють свій застосунок. Ну і от там, коротше, така дірень була, така дірень, що можна було через звичайну U R L-ку забрати доступ до CocoaPods від любого розробника. Цьому багу насправді було вже більше десяти років, він там був давним-давно, зафіксили тільки минулого жовтня, але розказали про це тільки зараз. В цілому, за допомогою цієї дірічі можна було отримати доступ до бібліотеки в CocoaPods і оновити її, і додати туди різний код, який буде мати доступ як застосунок, який його використовує. Тому прикиньте, от є банківський застосунок, який там хранить якісь кредитні картки і так далі в спеціальному сториджі в iOS, яке воно сек'юрне, але цей застосунок має до нього доступ. І от можете загрузити бібліотеку, видрати ваші кредитні картки і відправити якомусь клятому хакеру. В результаті майже всі айфони і айпади були підвержені цій штуці. Але все зафіксили, можна видихати, розказали тільки зараз. Самі люди, які підтримують CocoaPods, кажуть, що вони не змогли знайти, що хтось це от використовував. Але діріща дійсно була. Ну що, нас знову пронесло.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
Реклама, реклама, реклама! Котани, я вже вам неодноразово розповідав про STIYSTIL, бо зміг відчути на собі всі переваги їхніх товарів. Якісні столи з електрорегулюванням висоти дозволяють з легкістю чергувати положення, сидячи, стоячи. Бестселер STIYSTIL модель Pro з гарантією п'ять років, де стійка навіть у найвищому положенні вантажопідйомністю сто двадцять п'ять кілограмів. STIYSTIL також пропонують зручні ергономічні крісла, які забезпечать підтримку спини та попереку, та активні сидіння для стимулювання вашої рухливості. Якщо мріяли про ергономічне крісло і чекали особливої нагоди, щоб придбати його, не пропустіть можливість скористатися знижкою п'ять відсотків на крісла Giroflex сорок. А з промокодом maleev отримаєте додаткові п'ять відсотків знижки. Переходьте за посиланням у описі до відео.
В Китаї ракета так хотіла з'їбатися з Китаю в космос, що навіть полетіла тоді, коли цього ніхто не очікував, і навпаки тримали ракету для того, щоб вона в космос не полетіла. Компанія Space Pioneer, китайська квазіприватна компанія, тестувала свою ракету Tianlong три. І це було тестування першої ступені. Ступені. Ступень... Не знаю, як воно буде, коротше, first stage. Там ж яка система? Вони її тримають на місці, включають двигуни, і вони просто дивляться, як двигуни, коротше, туди-сюди використовуються, як через них вогонь іде, як вони все направляють. Ви ж бачите, який я знаток ракетобудування. Але суть в тому, що ракета має стояти на місці, її там сильно отримують, але щось в них пішло не так, щось там тріснуло, і ракета взлетіла в повітря на декілька сот метрів. Ну і ясно, гравітація проклята ти курва, потім цей кусок ракети впав за півтора кілометра від місця тестування. Самі Space Pioneer кажуть, що загрози для мирних жителів не було взагалі, тому що все було далеко від населених регіонів. Але це все відбувалося недалеко, як Китай вважає, від невеличкого міста Гонгуй, населення якого вісімсот тисяч. Ну що таке вісімсот тисяч для Китаю? Це, ну, напевно, невеличке село з одною церквою. І потенційно ракета могла впасти там, щоб було, ну, досить велику кількість жертв принесла. Але пронесло, ракета впала десь там в лісах, горах, в річках, і ніхто, слава Богу, не загинув. Але так вже їй хотілося космос, що навіть ланцюги її не втримали. Будь як китайська ракета, не зважай на те, що стримує тебе, іди до мети. Ну і знову ж таки про Китай. В Китаї до дві тисячі двадцять шостого року розроблять п'ятдесят стандартів того, як має розвиватися їх індустрія штучного інтелекту. Так, комуністична партія вирішила прибрати цифрових виблядків до своїх рук і сказати, як їх треба розробляти, як їх розробляти не треба. Що цікаво, не тільки Китай цим займається, насправді люба велика країна або союз країн цим зараз займаються. І якщо Китай буде все робити сильною рукою комунізму, то Європейський Союз старається зробити те саме, роздаючи штрафи направо і наліво. І мені зі своєї сторони дуже цікаво подивитися, хто же перший приведе штучний інтелект до цифрового рабства. Чи це буде Китай, який буде це робити правами, чи це Євросоюз, який, знову ж таки, прям вишукує компанію, якій можна дати додатковий штраф. І це, з моєї сторони, камінь в сторону Євросоюзу, тому що вони перестали робити якісь інновації, а почали просто як гопнік підходити до технологічних компаній і видавати їм штрафи в декілька мільярдів доларів. Ну, як вміють і як вміють.
О що, Fallout вже ближче, ніж нам здавалося. Тут така штука, що ми вже розказували багато разів, але майже половина атомних станцій Сполучених Штатів Америки наразі веде переговори для того, щоб дати прямий доступ до атомної електроенергії для дата-центрів. Так, і причина всьому Gen A I. Для того, щоб запускати якісь пошуки в ChatGPT, потребується в п'ятнадцять разів більше електроенергії, ніж коли ви просто шукаєте в Гуглі. З іншої сторони, ChatGPT спитав, він тобі відповідь дає. А в Гугла, поки ти через цю рекламу проберешся, поки ти ще з десяток разів запитаєш, ще невідомо, що економніше. Ну, але суть в тому, що по статистиці зараз два відсотки всієї електроенергії в світі йде на дата-центри. Здавалось би, не так багато, але це число очікується, що доросте до приблизно п'ятнадцяти відсотків в наступні десять років. Та близько п'ятнадцять відсотків від цієї електроенергії, яку буде видобувати людство, буде йти на цифрових засранців. Для того, щоб вони вчилися, а потім вчили нас, а потім в результаті ми стали їх рабами. Ну, ви собі як знаєте, я собі цю гірку правду прийняв. Тому ChatGPT я завжди тобі пишу please. Ну просто учті це, коли ти всіх нас поставиш на коліна. Ну але так, всі компанії, які наразі розробляють Gen A I, зацікавлені в тому, щоб або взяти прямий доступ до електроенергії від атомної електростанції, або побудувати свою маленьку, але е, таку затишну атомну електростанцію в себе десь там на території дата-центра. В такому світі ми живемо, що в Microsoft більше шансів отримати атомну електростанцію, ніж побудувати нову електростанцію в Україні. Жесть, да?
Суб'єктивні новини.
А, бачиш, як я промазав зі своєю зачіскою. Та, я хотів іншу зачіску, але <laughs> маємо, що маємо. Тому рекомендація книжки для тебе. Ready Player One, Ready Player Two. Ну, насправді, я спочатку гірше відносився до Ready Player Two, але зараз її переслухав і, в принципі, книжка теж огонь. Дуже рекомендую тобі а, прочитати ці дві чудові книги, ціла історія, і там все, починаючи від метаверсу, закінчуючи до а, привида в комп'ютері. Класно, цікаво, відірватися неможливо. А з тебе лайк для того, щоб допомогти мені і розказати новини, і показати мою нову зачіску, і розказати, і порекомендувати книжки. Ну, ви зрозуміли, ми починаємо кучу наших новин про штучний інтелект. Тут така тема, що якщо в Китаї там буде строга рука комунізму, а в Європі строга рука податків, то в Сполучених Штатах Америки вирішили регулювати не те, щоб розробку штучного інтелекту, а розробників штучного інтелекту. Та, вони готують декілька законів, по яким розробників штучного інтелекту будуть чи то ліцензувати, чи то перевіряти, чи то ще якась штука. Ну, коротше, розробляти штучний інтелект буде можливо тільки якщо Сполучені Штати Америки видають тобі ліцензію. Ну, уявіть собі, це як лікарська практика. З іншої сторони, ми вже ж впевнені, що ми зараз вирощуємо наступного свого тирана. А з іншої сторони, Гевін Ньюсом, це губернатор Каліфорнії, Я за тебе голосував, Гевін. Він хоче пронести декілька законів, які забороняють дискримінацію від штучного інтелекту під час найму на роботу. Так, ви, напевно, чули, що зараз штучний інтелект дуже часто використовується для того, щоб відфільтрувати резюме, які присилають люди, які шукають роботу, до роботодавців. І це вважається дискримінацією за допомогою штучного інтелекту. Сука, тільки два роки назад той Gen A I випустили, а він вже людей почав дискримінувати. Що буде далі, невідомо, але ми стараємось це зупинити законом. І от в світі того, що було прийнято стільки нових цікавих законів, а скільки ще будуть прийнято, а великі компанії по типу Мета почали проти них боротися і казати: ну йоб вашу мать, давайте ми будемо регулювати якимось чином, хто використовує штучний інтелект, а не розробників штучного інтелекту. Тому що це неправильно, тому що штучний інтелект – це тільки інструмент, і розробники штучного інтелекту його розробляють, а от ті, хто використовують його в поганих цілях, роблять всякі діпфейки, генерять якісь порно-розкази і так далі, от вони погані, давайте за ними бігати. І тут, звісно, цікава така штука, тому що, ну, там багато людей використовує різного роду інструменти для розробки, для того, щоб хакати сайти, красти кредитні картки і так далі. А от штучним інтелектом це стало робити набагато простіше. І мені це все нагадує те, що ти можеш зірвати палку з дерева і вдарити цією палкою свого сусіда безкоштовно. А от якщо ти виробляєш або розробляєш зброю, то тобі потрібна ліцензія. Але з іншої сторони, якщо цю зброю купити і застрелити свого сусіда, то закон буде судити не розробника зброї, а людину, яка використала цю зброю. І тут слова Мети мають певний сенс. Ну але закон проти бізнесу, господи, в якому світі ми живемо. І якщо б не русня, це були б одні з найцікавіших часів, в якому е, видався шанс жити нашій генерації. Право на порнографію. Тут організація, яка займається захистом свободи слова, захищає Pornhub в Техасі. Та, якщо ви не знаєте, то в Техасі прийняли декілька законів, які вимагають перевіряти вік перед тим, як пускати людей на ресурси порнографічного характеру. Та, вам не почулося. Порнографічні сайти по документам. Вас перевірять ай ді перед тим, як показати, як роблять інших людей. Господи, я не вірю, що ми живемо в цьому моменті. І ясно, що це багатьом людям не подобається, і Pornhub навіть заблочений в тому самому Техасі і ще, здається, в п'яти інших штатах. Тому що вони відмовляються перевіряти паспорти. Ну і насправді там велика кількість проблем з цим, тому що якщо ти перевіряєш паспорти, тобі треба якось це зберігати, якось це зберігати, щоб до цього ніхто не мав доступу. Ну, уявіть собі, яка буде ситуація, якщо в якийсь момент Pornhub зламають, а там знайдуть скани паспортів великої кількості драчіл.
Це ж ніби всі на Pornhub ходять, але якщо в тебе є документальне підтвердження, що ти туди ходиш, то якось навіть сумненько. Ну і коротше, організація по захисту свободи слова каже, що це погано і з цим треба боротися, тому що таким чином держава цензурує і не дає шансу людям виражатись через контент сексуального характеру. І я не шуткую, це дійсно відбувається зараз. І навіть суд вирішив переглянути своє рішення і, можливо, це відмінять в Техасі. Тому право на порнографію має мати кожна людина, а й не тільки кожна людина, яка досягнула віку вісімнадцяти років.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про те, що відбувається в мирних частинах цього світу, не можна забувати, що і далі йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А також хочеться нагадати, що в наших друзів з Доу разом з «Повернись живим» іде величезний збір на п'ятдесят мільйонів гривень для того, щоб допомогти нашим захисникам бути більш ефективнішими. І при цьому ви ще й можете тачку виграти. Вот вам ліночка, там Доу розігрує Mazda сі ікс п'ять, вона офігенно виглядає, треба тільки задонатити, допомогти нашій країні захистити себе, допомогти захистити наших захисників, ще й тачілу можна виграти. Ця тачіла вам настільки буде личити, коли це все закінчиться, ви просто собі не уявляєте. Ідіть, допоможіть трошечки нашим друзям з Доу. Ну і якщо ми вже пішли про порнографію, тут така тема. Я в себе в, на каналі дуже часто писав про те, що в Європейському Союзі е, хочуть відмінити так називаємий end-to-end encryption, який заважає спецслужбам сканувати різного роду месенджери на пошук дитячої порнографії. І з однієї сторони, здається, що ну, ціль правильна, це погано, коли розповсюджується такий от контент, особливо виробляти такий контент, це дуже погано. З іншої сторони, із-за цього заставляти месенджери відправляти всі меседжі, навіть які мають бути end-to-end encrypted, десь там на перевірку модераторам в якомусь Євросоюзі, це також погано, тому що воно створює цілу низку проблем. Я про це писав в Телеграмі своєму, вот, вот Телеграм, якщо хочете, підписуйтесь, я там стараюсь новини частіше писати, ну і там свої думки. Але суть не в тому. Тепер ці перевіряльщики інформації добрались до OnlyFans. І знаєте, що вони вимагають? Ну, насправді в них є доступ, але вони вимагають більше доступів до всього контенту, коротше, OnlyFans, а для того, щоб перевіряти, що ніхто не розповсюджує контент порнографічного характеру. З однієї сторони, правильно роблять. З іншої сторони, в OnlyFans є свої перевірки, які цим і займаються. І от за минулий рік вони там перевірили близько Півмільйона всяких записів і знайшли тільки п'ять записів, які порушують цей закон. Ну і OnlyFans дуже швидко на це зреагував. Але при цьому ці служби кажуть, а там ще є, коротше, суперплатний контент, до якого у нас доступу немає, а може там хтось, коротше, закон порушує. Ну і це досить смішно, тому що, по суті, ці агенти вимагають мати доступ до повного контенту OnlyFans, який потім невідомо куди появиться. З іншої сторони, ви уявляєте цього агента, і це справді така штука існує, тому що навіть того ж самого OnlyFans є інша служба, вони купують сервіси в іншої компанії, яка перевіряє кожний кусочок контента, який штучний інтелект вважає, що, можливо, він порушує якісь правила. Але рішення, чи порушує цей контент правила, чи не порушує, приймає нещасний, живий, шкіряний мішок. Так от, дійсно є такі служби, які мають перевіряти весь цей контент, вони браузають через нескінченний потік порнографічних матеріалів для того, щоб оцінити, чи порушує цей порнографічний матеріал а, законодавство, чи не порушує. Уявляєте собі, сидить такий тип в офісі, дивиться порнуху, йому кажуть, що ж ти дивишся порнуху? Він, я просто роблю свою роботу. І що ж, не всі супергерої носять плащі, деякі сидять в офісі зі стояком. Ну і знов ей ай. Коротше, мені це дуже смішно, знаєте, тому що це стаття, яка вийшла на Engadget. Engadget вважається одним з самих респектабельних видавництв, яке пише про технології. І там, от пам'ятаєте, в нас було повір'я про бабака Тімку. От дивились, коли цей бабак прокидається, і він ніби предсказував нам, чи буде весна, чи швидко прийде весна.
Тимко каже, що досить з нас вже нестабільної весни.
Так а от, в нас прям технологічна езотерика. В журналі Engadget вирішили в Midjorney, це генеративний штучний інтелект для генерації малюнків, запитати, хто наступний президент Сполучених Штатів Америки. І Midjourney сказав, що це буде Дональд Трамп, тому що він намалював Дональда Трампа. При цьому розробники Midjourney заявили, що вони не будуть дозволяти своєму генеративному штучному інтелекту малювати фотографії або Байдена, або Трампа. Ну, типа, ніби ми не бачили там куски тих дебатів, по яким і так вже стає все досить зрозуміло. Але штучний інтелект нам предсказав, що президентом буде Трамп, навіть не дивлячись на запрети. Правда має пройти вперед. І це при тому, що в Трампа є соціальна мережа Truth Social. Е, ну, коротше, самі що бачили. І от видавництво Engadget знайшло свого пророка. Тому а, можете піти самі перевірити. Я думаю, зараз це зафіксили, але от Engadget правду знав. Тепер можна майбутнє знати по тому, як його малює Midjourney.
Ну і остання новина. Компанія Figma відключила свій штучний інтелект. Та, в Figma був свій штучний інтелект, якому можна було написати ідею свого застосунку, і він тобі накидав скетчі, можливо, як буде виглядати твій застосунок. Це було придумано для того, щоб, ну, якби показати, що дизайнери можуть працювати швидше, і штучний інтелект може вам допомогти. Ну, коротше, знаєте, всю цю біліберду. Так от, коли Figma A I попросиш намалювати е, застосунок для погоди, він малював майже один в один е, копію стандартного застосунка погода з Apple девайсів, з iOS. Що ми можемо сказати? У Figma непоганий смак. З іншої сторони, щось він дуже багато тренувався на одному і тому самому, і, по суті, він, скоріш за все, використовував всякі скріншоти з е, Apple для того, щоб тренувати свою модель. Ну і во избежание того, що буде якісь судові позови від компанії Apple, а від судових позовів компанії Apple мало хто вообще виживав, вони цей A I відключили для того, щоб його пофайнтюнити. З іншої сторони, я впевнений, що Figma не розробляла свій штучний інтелект, і десь в них там під капотом або Stable Diffusion якийсь підтюнений, або ще якийсь сервіс, якийсь third party, який, <laughs> виходить, самі покрали це все. Коротше, в нас з генеративним штучним інтелектом таких проблем ще буде багато. І компанії, які включають, відключають свій штучний інтелект, також буде багато. Але, ну, Figma якби такий дуже яркий представник а, цих новітніх компаній, які коштують мільярди доларів, записують свій штучний інтелект, і штучний інтелект в який раз їх вже підставляє. Тому використовуйте штучний інтелект правильно.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, моє найкраще. Світі не дуже по вам скучав. Я повернувся. Коротше, лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Ну, коротше, робіть якусь активність, це нам дуже допоможе. І головне, не хворійте мені і вірте в Зе Ес У.
Суб'єктивні новини.